У цьому відео, панове громадяни, я спробую наочно показати, які ідіоти працюють в Ф С Б, тобто як примітивно працює ця хвалена, перехвалена організація нашого ворога, а також те, як примітивно наші перевертні підігрують цим московським ідіотам. Але перш ніж я спробую це зробити, хочу поділитися своїм випадковим пророчим попередженням, яке я опублікував на своїй сторінці Фейсбука двадцять третього березня дві тисячі чотирнадцятого року. Це та стара сторінка, доступ до якої я випадково втратив ще в дві тисячі двадцятому році, і це легко помітити за привітаннями із днем народження, на які я на цій сторінці не реагував із дві тисячі двадцять першого року. Як це можна перевірити, у цій публікації за двадцять третє березня дві тисячі чотирнадцятого року є такі слова: «Коли країну хочуть завоювати, спочатку засилають своїх диверсантів». І це не просто слова, а слова, опубліковані на листівці. У дві тисячі чотирнадцятому році це виглядало банальною фразою. Але на початку дві тисячі двадцятого року ми побачили, що у нас в керівництві диверсанти, і стало зрозумілим, що ворог хоче завоювати нашу країну. Тобто на основі цієї публікації за дві тисячі чотирнадцятий рік та подій початку дві тисячі двадцятого року, які ви всі знаєте, уже можна було прогнозувати невідворотність повномасштабної війни. Зрозуміло й те, що диверсанти у владі вже після оману й надалі продовжували себе виявляти саме як диверсанти, і їм би ні за що не пощастило утриматися при владі у дві тисячі двадцять першому році, якби не фатальна епідемія ковіду. А висловлюючись футбольною мовою, у цій ситуації цю епідемію можна було б порівняти із гольовим пасом від судді на користь однієї із команд. І про цю публікацію за двадцять третє березня дві тисячі чотирнадцятого року я, очевидно, не згадав би, якби випадково мені не показали чужий коментар на відео на чужому українському ютуб-каналі. Ось цей коментар на скріні перед вами. Належить він людині, яка, очевидно, навіть уявлення не має про мій канал та про саме моє існування. А коментар такий.
Мені снився сон. Я не знаю, чому мені три рази сказали одну дату. двадцять п'ятого нуль третього, двадцять п'ятого нуль третього, двадцять п'ятого нуль третього. Дай Бог, щоб це був кінець війни або щось хороше.
Тут слід звернути увагу, що в останньому випадку йдеться не про двадцять третє березня, а про двадцять п'яте. Отож цей сон не має жодного стосунку до цієї публікації. Але, ймовірно, і на мою думку це саме так, він почасти має стосунок до цього YouTube каналу. На мою думку, хоч можливо я й помиляюся, перша із цих дат стосується двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року. Як бачите на цьому скріні з аналітики мого YouTube каналу, він практично животів чимало років, від часу свого створення у листопаді дві тисячі шістнадцятого року. Але раптом двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року на ньому пішли перегляди. І те відео, яке в цей день почали інтенсивно переглядати люди, у підсумку набрало сто тридцять вісім тисяч переглядів. Опублікував я це відео чотирнадцятого березня і до двадцять п'ятого березня його майже ніхто не дивився. Тобто саме цього дня сталося маленьке чудо, яке не міг би передбачити жоден майстер аналітики, і якому неможливо знайти якесь раціональне пояснення. Тому я сприйняв це чудо як знак Божого покликання до дії, як початок виповнення свого давнього сну, який наснився мені багато років тому. Але це один із тих реальних снів, які не забуваються. Таким чином, двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року – це день початку існування цього YouTube каналу як унікального інформаційного джерела у медійному просторі країни, на яке існує запит посеред найбільш мудрих людей у нашій країні. Отож, перша дата двадцять п'ятого нуль третього вказує на те, що всім українцям слід було б звернути пильну увагу на цей канал. А позаяк даний канал є позитивним явищем, то слід очікувати, що й ті дві дати двадцять п'ятого березня, які у нас ще попереду, вказують на якісь два важливі для України позитивні явища, що відбудуться, очевидно, у наступні два роки. І ці дві наступні події, очевидно, матимуть загальноукраїнське значення. Це так само, як Великий рік, який розпочинається зі звичайного джерельця. Щодо свого сну, про який я згадав, то він такий.
Стою я на високій кручі над рікою, і навколо мене видимо й невидимо стоять рибалки з вудками, але нічого впіймати не може жоден із них. І раптом в мене біля ніг з'являється вудка із гачком, але без наживки. Я беру і закидаю цю вудку із гачком без наживки і відразу ж витягаю велику рибину. Закидаю вдруге, втретє, вдесяте, вдвадцяте і щораз витягаю велику рибину. Біля моїх ніг лежить велика купа великої риби, і жодного разу на гачку у мене не було наживки. Наживка – це якась брехня, якесь бажання зацікавити догоджанням людям, вдаючись до лицемірства. Я ж говорю завжди так, як розумію сам. Якщо ж колись і помиляюся в якихось дрібних, несуттєвих речах, то це Бог допускає лише для того, аби такі дрібні прорахунки стали каменем спотикання для лицемірів, для тих лицемірів, що виявляють абсолютний рівень поблажливості до всіх відомих політичних брехунів, брехня яких випливає на поверхню щораз, на кожному кроці, а водночас ставлять до мене такі вимоги, ніби це не папа Римський користується догматом про свою непомильність, а це Кирій проголосив себе непомильним, або ж проголосив себе пророком. Тобто йдеться про те, що стосовно політичних брехунів вони ковтають верблюдів, але продовжують проціджувати комарів у тому випадку, коли хочуть когось дискредитувати. Думаю, що кожен з моїх глядачів в житті своєму помилявся часто. Я також можу уникнути помилок лише там, де мене веде Бог. Але Бог не робить чорної роботи і нікого не застраховує від дрібних помилок, від помилок у дрібницях. Тепер проілюструю доказами своє твердження про крайній примітивізм працівників Ф С Б, які курують відділ пропаганди. Для цього прочитайте спочатку ось цей коментар, заскрінований моїми знайомими на чужому ютуб-каналі, проте не російському, а українському. Звучить цей коментар так.
Війна закінчиться в кінці дві тисячі двадцять шостого року, так говорить провидиця Арчена. Більша частина України стане Росією. Але настане мир.
Всі ми звикли до російськомовної пропаганди, тобто до російської пропаганди, і вже мало хто із нас на неї реагує, але це, як бачите, написане українською мовою і на каналі, де практично всі коментарі написані українською. Тому я вирішив з'ясувати, що ж це за цяця, ця Арчена. Виявилося, що в Ерефії про неї безліч публікацій, але дев'яносто дев'ять відсотків цих публікацій недоступні, бо це російські ЗМІ, які у нас є заблокованими. Проте цілком доступною виявилась публікація на ресурсі Правда точка ру, зареєстрованому, очевидно, в Ізраїлі. Адже на цьому ресурсі посеред безлічі пропагандистських матеріалів, спрямованих проти України і для вихваляння Ерефії, наявний також і матеріал про оформлення громадянства Ізраїлю за три дні. Але публікація про Арчену тут лише одна за друге лютого дві тисячі двадцять другого року, і розпочинається вона такими словами.
Для индийской ясновидящей Арчены после брака с русским парнем Россия стала вторым домом. Поэтому судьба нашей страны молодую прорицательницу очень волнует. И она регулярно посматривает, что там впереди. Сейчас, по мнению Арчены, особенно болезненна для россиян тема отношений с Украиной. Впрочем, как утверждает ясновидящая, волноваться не стоит. Войны не будет. Энергия между Украиной и Россией очень плотная, тяжелая. Я вижу, что Украина находится в глубоком заблуждении, рассчитывая на поддержку других стран. Она ее не получит ни от кого. Ни от Штатов, ни от Европы.
Як бачимо, індуська пророчиця, у якої відразу ж прорізався дар вангування, як тільки вона отримала російське громадянство, впевнено заявила рівно за двадцять днів до початку цієї війни, що, мовляв, війни між Ерефією та Україною ну ніяк не буде. І що, мовляв, якби ця війна справді була, то все одно Україні ніхто б і на крихту не допомагав, жодна інша країна, ані зброєю, ані чимось іншим. Тобто тут ми бачимо пророцтво, яке виповнилося з абсолютною точністю, але навпаки, щодо цього пророкування. Але справа в тому, що таке пророцтво перед війною заспокоювало багатьох не менше, аніж заява Зеленського, що війни, мовляв, не буде, бо москалі, мовляв, такі ж люди, як і ми. І як виявилося, Еф Ес Бе продукує сотні пророцтв від цієї Арчени, чоловік якої є офіцером Еф Ес Бе.
І всі ці пророцтва, включно із останнім, яке ви бачили на скріні коментаря, це вкрай примітивне пропагування тих наративів, які продукують, скажімо, Соловйов чи Пєсков. Сама ж ця нещасна Арчена навіть не наважилася сказати, хто виграє нещодавні вибори у США, а натомість, пророкуючи про ці вибори, почала говорити безліч таких ось дурниць.
Арчена утверждает, что в США и европейских странах правительства отвернутся от своих граждан. Игра будет явно грязной, и о том свидетельствует темная и вязкая энергия. Арчена предсказывает, что в США произойдет мощный внутренний конфликт. На духовном уровне США уже охвачены энергией пустоты, которая символизирует не физическую, а политическую и экономическую смерть.
Але найцікавішим, панове громадяни, є інше. Найцікавіше те, що депутат від «Голосу» Железняк, один із тих, хто голосував нещодавно за злочинний закон про множинне громадянство, видав перед Новим роком політичний прогноз, який мало чим відрізняється від пророцтва Арчени про закінчення війни наприкінці дві тисячі двадцять шостого року. Ось перед вами скрін із відповідної публікації.
У дві тисячі двадцять п'ятому році не буде виборів і не закінчиться війна. Прогноз на прийдешній рік від депутата Железняка. Політичні моменти. Війна не закінчиться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Можливо, з'являться перші нариси, як вона може закінчитись, але сам факт не відбудеться так швидко. Виборів теж у дві тисячі двадцять п'ятому році не буде, але буде зрозуміло, коли вони відбудуться у дві тисячі двадцять шостому.
Ось для чого, панове громадяни, Синиця обіцяла запалити море тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Я маю на увазі відповідну заяву Гордона. А для того, щоб Україна розчарувалася в очікуванні швидкого закінчення війни та була готовою терпіти зелену владу ще із два роки. Недаремно ж останній виступ Гордона на цю тему закінчується такими словами.
Нам очень важно сейчас прекратить внутренний раздрай, прекратить заниматься политикой, политиканством и выборами и объединиться вокруг президента, у которого есть мирный план.